Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила спекти такий експериментальний торт Наполеон. В мене є рецепт, де 400 грам масла або маргарину йде, 4 стакани борошна. Але я сьогодні вирішила, знаю, що на смальці вже печуть Наполеон, я вирішила спробувати спекти, взяти пополам 200 грам масла і 200 грам смальцю. І подивитися, що з цього вийде. Тут потерла вже масло і частково смалець. Смалець я трішки поставила в морозилку, він не сильно, трішки підмерз. І так само, як масло, на тертушечку тру його. Я бачила, що якщо роблять на смальці, то просто смалець перетирають із борошном. Я вирішила зробити так. Так я раніше робила із маслом чи з маргарином. А тепер хочу так само потерти, щоб краще смалець з борошном не розмішувався, а перетирався. Так, все. І тако потерла і перетрушую з борошном і масло, і смалець. І потім беру ніж і отак січу. Так, у мене це старий, у мене давній рецепт. Посікла я борошно із маслом і з смальцем. В стакані в мене одне яйце. Добавляю сюди ванілін, у мене чистий. Я сюди його також перемішаю потім із цим. І дрібку солі, на таку чайну ложку на кінчик. І у мене по рецепту 2 чайні ложечки цукру. Я додаю сюди 2 чайні ложечки цукру, вилкою це перемішую. Так, трішки перемішати. Так, і сюди додаю ще 2 столові ложки оцту.
Оцет 9% звичайний. Так, і тепер сюди доливаю, це перемішаю і доливаю холодну воду до повного стакана. Отак. Перемішала і тепер буду лити сюди у масу цю по трішки і ножем так само підгортати і сікти. Посікла трішки і потім знову на середину ллю воду з яйцем. І так з країв і тру. Не тру, а січу. Так, ножем гарненько. І знов так само. Отак я посікла, отак виглядає це тісто. Ось таке воно. Я тепер з оцього борошна ще половинку потрушу і зразу пересічу вже разом. Мені здається, що все не потрібно. І знову так само підбирати, щоб сухе борошно там не залишалося, щоб все перемішалося і пересіклося із жиром. Ну, зараз отак гляну, як воно виглядає, чи те борошно ще додавати, чи ні. Так. Ще трішки додаю і все. Потім буду збирати докупи це тісто. Його місити не потрібно. Збираю отак докупи, вже підгорнула і все докупки збираю. Отак, не то щоб мішу, а так зжимаю його, прижимаю гарненько. І цю кількість тіста я розділю на 9 колобочків. Чи колобочків, чи шматочків.
Трішки борошном. І отак формую таку ковбаску чи валь. Порізала я на такі шматочки і не колобки, а просто такі плоскенькі шматочки, трішки в борошно злегка. І на тарілочку зараз накрию харчовою плівкою і в холодильник на 1,5-2 години. Нехай там постоїть тістечко, а потім буду пекти коржі. Витягла я своє тісто вже з холодильника, взяла один колобочок, розкачала так тоненько його, зразу на пергамент. І діаметр у мене отакої тарілочки 23 сантиметри. Я її викладаю на тісто і ножем отак обрізаю. Духовка розігрівається до 200 градусів. Духовка має бути гаряча. Тарілочку приймаю, тут де трішки потрібно підправити, підправляю. І зразу кладу на деку отак. Ось хочу вам сказати, що перше забулася поколоти вилочкою, то так краще пройти. Він там і нормально виглядає, не понадимався сильно, але на всякий випадок так трішки вилочкою потрібно наколоти, щоб не було великих таких пухирів. Хочу разом уже приготувати крем. У мене тут двоє яєць, я беру пів порції крему. Двоє яєць, цукру пів порції, стакан там іде, але я буду брати пів стакана 100 грам, тому що я буду додавати згущене молоко варене, змішувати з заварним кремом. Тому роблю не дуже солодкий, висипаю сюди. Ванільний цукор поки що не сиплю, в кінці, як буде вже готовий крем, всиплю чайну ложечку ванільного цукру. Яйця з цукром перетираю гарненько. Розтерла яйця з цукром і дрібка солі. І тепер висипаю сюди столову ложку борошна, столова ложка крохмалю. Можна взяти тільки борошно, але я беру так. І знову це все розмішати, щоб не було грудочок. Аж потім додати молоко.
Молоко можна довести до кипіння і потім додати частинами, трішки додати гарячого молока сюди в цю масу, а тоді вже все змішати і ставити варити. Я молоко не довожу до кипіння, я зараз його виливаю сюди, спочатку трішки, потім більше і ставлю на вогонь. Отак розтерла, ніяких грудочок тут немає, і додаю молоко. Частину пів літра молока в мене. Ну, гарно вже розмішується, нічого тут немає, ніяких комків, грудочок. Розмішую і ставлю на вогонь. Закипів крем, весь час помішувати потрібно, щоб не пригорів. На невеликому вогні закипів хвилин 5. Поварити, він вже гарно буде загустіє і можна знімати. В кінці добавлю ванільний цукор і, можливо, добавлю, ще не вирішила, але, можливо, добавлю масло грам 100. І виключаю, схоложувати або плівочкою накрити, харчовою так впритик із кремом, або весь час помішуючи холодити. Я, буває, ставлю в холодну воду і помішую і схолоджую швиденько. Можна і так схолодити. Попекла я свої коржі. Отак вони виглядають, дуже ніжні, такі хрупкі. Є в мене більш зажарені, є менше зажарені, є різні тут. Так що вони ще є тут холодні, а є ще ось ті, що останні, то ще теплі. Поки що я їх в сторону, нехай ще вони схолодають. Ще хочу вам показати, отак в мене вийшло обрізків. Вони, і хочу на них показати, тому що я коржа не буду розломувати, а так показати вам дуже ніжне тісто. Таке і слойоне, і таке, отак геть розсипається, бачите, яке гарне. Таке ось надуті ці слої. Тут просто маленькі, тоненькі шматочки, вірніше полосочки ці, то не дуже видно може, але дуже гарне тісто. Жирненьке, звичайно, як і зазвичай тісто на Наполеон на маслі. На сметані, то, можливо, там трішки воно не таке жирне, а на маслі, а тут із смальцем також вони коржі жирненькі. Готую крем.
Заварний крем у мене отакий вийшов, густенький крем. Отакий. Масла не кидала, вирішила, що коржі і так жирненькі, так що крем буде без масла. Тут у мене пів літра згущеного вареного молока і 2 столові ложки какао. Я буду робити шоколадний крем. Змішала згущене молоко із какао. І тепер буду додавати заварний крем. І буду змішувати. Просто змішаю вінчиком. Змішала крем. Отак він виглядає. Отакий. І буду складати торта свого. Коржі, хочу сказати, що я брала діаметр, вже ж вам говорила, 23 сантиметри діаметр у мене тарілочки вирізала. Коли спеклися, стали 21 діаметр зміряла. Вони трішки не геть ідеально круглі, але так приблизно я зміряла, тому що вони зменшилися. Так що орієнтуйтеся, якщо хочете, щоб більший був діаметр, то потрібно брати або робити менше шматочків, менше коржів, але діаметр більший, або брати більшу порцію тіста і буде більше тоді коржів. Не коржів, а більше діаметр. І там вже скільки коржів розрахуєте. Обсипала свого торта, склала вже його. <clears throat> Готовий він уже йти в холодильник. Поміряла висоту його, щоб вам сказати, щоб орієнтувалися, 8 см він вийшов висотою. Діаметр 21, а висота 8 см. Отакий він. Тортик вийшов. Нехай постоїть в холодильнику, трішки пропитається. Потім ще в розрізі вам покажу. Я вже торт в холодильнику 4 годинки. Хочу розрізати його. У мене донька любить, щоб коржі були хрусткі, щоб він ще був не дуже такий пропитаний. Так що буду зараз пробувати, подивимося, який він всередині, як він ріжеться. Ну, ріжеться він непогано. Ну, як там він виглядає? Отак виглядає.
Отак виглядає там в розрізі всередині. Зараз так подивимося, що він тут. Бачите, він розсипається на шари прямо. Коржі такі ще сухенькі, але він гарно так, ось, бачите, які листочки, як я кажу, розсипаються на такі геть гарно слоїстий. Так що, кому сподобався рецепт такого Наполеону, такий варіант, таке тісто зробити наполовину смальцем масло. Так що спробуйте, приготуйте. Напишу в описі під відео рецепт, такий, як я робила, і напишу крем, такий, як у мене, і напишу без згущеного молока, просто у мене там на літру молока йде заварний крем. Напишу і такий варіант крему, і такий, а рецепт торта буде такий, як сьогодні я робила, само тіста вірніше. Так що, кому сподобалось, готуйте. Буду рада, якщо вам сподобається. Щоб зрозуміти, як я кажу, чи подобається, чи ні, потрібно хоча б раз приготувати. Приготуєте, спробуєте і будете знати, подобається вам такий варіант чи не подобається. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.